В Олександрії працюють над змінами до програми протидії домашнього насильства. У рамках акції «шістнадцять днів проти насильства» в спецслужбі первинного соціально-психологічного консультування відбувся круглий стіл. Його тема – співпраця державних та громадських організацій щодо протидії домашньому насильству та насильству за ознакою статі в Олександрійській громаді. Учасники також озвучили статистику за дві тисячі двадцять четвертий рік і презентували пропозиції для покращення роботи в цій сфері. За урядовою програмою «Доступні ліки» вже можна отримати понад п'ятсот медичних препаратів безоплатно або з частковою доплатою. Цей список буде розширено. Для жителів віддалених сіл та прифронтових громад запустили мобільні аптеки і безкоштовну доставку ліків Укрпоштою. Про це написала прес-служба Кіровоградської О В А. Протягом тижня в гімназії імені Чижевського проходила акція «Подаруй смаколик захиснику». Здобувачі освіти зібрали різноманітні солодощі – печиво, цукерки, випічку, чай, каву та передали їх військовим. Окрім ласощів, гімназисти створили браслети-обереги, солодкі сюрпризи та написали листи зі словами вдячності. Йдеться на сторінці навчального закладу. З нагоди Всеукраїнського тижня права працівники бібліотеки філії номер вісім для юнацтва провели для старшокласників гуманітарного ліцею правову карткову гру «Країна гідності». Такий інтерактивний формат був спрямований на ознайомлення молоді з соціальними правами та принципами їх реалізації в сучасному суспільстві. З шостого по восьме грудня в Києві відбувся турнір з кікбоксингу ВАКУ. Участь взяли вісімсот спортсменів із шістдесяти чотирьох клубів і двадцяти регіонів України. Олександрію представили дев'ятнадцять вихованців П С К «Захист». Наші спортсмени вісімнадцять разів піднімалися на п'єдестал пошани. Чотири рази за золотом, сім за сріблом і ще сім за бронзовими медалями. Золото для нашої команди здобули Ілля Городецький, Матвій Гулак, Нікіта Третишний та Данило Яковенко. Родзинкою турніру став гала-вечір кікбоксингу. На ринг вийшов Володимир Суржик, який здобув срібну нагороду. сьомого грудня в Малій Висці відбувся чемпіонат з дзюдо серед юнаків та дівчат дві тисячі одинадцятого дванадцятого, дві тисячі тринадцятого чотирнадцятого та п'ятнадцятого шістнадцятого років народження. Ці змагання зібрали двісті сорок шість юних дзюдоїстів з Полтавської, Черкаської, Одеської та Кіровоградської областей. За результатами поєдинків вихованець Олександрійської спортивної школи Даніл Карамушкін посів третє місце. Троє олександрійців посіли п'яті місця. Підготував спортсменів тренер-викладач Олександр Первак.